Молодиця. Чоловіки, не починайте сварку з дружинами, якщо вам щось не подобається, якщо вона вас не послухала. Ви ж знаєте, що Єва навіть Бога не послухала. А ви хочете, щоб вас дружина слухала за щораз? Е? Запам'ятай, і не треба робити трагедії, коли у вас загубився після прання якийсь носок. Носки не лебеді, вони парами до смерті не живуть. І якщо жінка набрала кілограми, не пиляйте її, щоб вона худала, щоб сідала на дієту. Ні. Ми маємо виглядати так, щоб нас хотілося з'їсти, а не нагодувати. Пам'ятайте це. Моїх жінок важко заставити зробити те, що вони не хочуть. Дуже важко. Їх важко навіть образити, бо вони вміють за себе постояти. От як можна образити Галю? Галя, вклонися людям. Як її можна образити? Вона виходила заміж, перший день сказала: Вася, будеш заглядати в чужу пазуху, запам'ятай, на очі гіпс не накладають. І він не заглядає вже п'ятдесят років скоро. От ми такі, ми вміємо керувати вдома, в селі, в районі, в Україні і в Європі. Мої баби рулять! Хто на кухні цілий день не присів, закрутив відро вишені кабачків, в кого четверо дітей, три кота, повна пазуха грудей, красота, в кого хата і город в чистоті, хто богиня на столом в темноті, росте кар'єра догори і цибуля, а хто би що не говорив, а баби рулять, а баби рулять, рулять без печалі, і неважливо, хто в яких роках, а баби рулять, аж тріщать педалі, тримають все на манікюрених руках, а баби рулять, рулять без печалі, і неважливо, хто в яких роках, а баби рулять, аж тріщать педалі, тримають все на манікюрених руках. Хто зупинить на ходу бугая, косить влітку у саду, також я. Кого хоче індус і араб, не зупинить землетрус наших баб. У неділю ходим в храм, бачить Бог, маєм час на інстаграм і власний блог. І Рахує нам роки, не зозуля, а нехай знають вороги, баби рулять.
А баби рулять, рулять без печалі, і неважливо, хто в яких роках. А баби рулять, аж тріщать педалі, тримають все на манікюрених руках. А баби рулять, рулять без печалі, і неважливо, хто в яких роках. А баби рулять, аж тріщать педалі, тримають все на манікюрених руках. А баби рулять, рулять без печалі, і неважливо, хто в яких роках. А баби рулять, аж тріщать педалі, тримають все на манікюрених руках. А баби рулять, рулять без печалі, і неважливо, хто в яких роках. А баби рулять, аж тріщать педалі, тримають все на манікюрених руках.